Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, пройшов квітень, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції потужністю по панелях 4 кВт, по інвертору 3 кВт, по акумулятору 7 кВт годин. І так, кому цікаво, дивимося. Від мережі в квітні місяці я спожив 96 кВт годин. Разом будинок спожив 466 кВт годин. Потужні нагрузки получилися 13 кВт годин. Якщо додати потужні та те, що будинок спожив, отримує 472 кВт години. Віднімаємо 96 і отримуємо від сонечка в цьому місяці по лінії 220 вольт. Я отримав 383 кВт години. Тепер ділимо 383, ділимо на 472 і отримуємо 79% коефіцієнт компенсації власного споживання. Ну, майже від 70% я отримав від сонечка всю енергію, яку будинок спожив. Тепер з цікавого. Я зекономив 382 кВт години по сьогоднішніх цінах на тариф на електроенергію 2,67, рівно 1000 гривень. У мене економія в цьому місяці вийшла за електроенергію. Заплатити мені ще прийдеться 260 гривень за світло, ну без цього ніяк. Були дощі, пасмурні дні, споживання в мене підросло і прийшлося користуватися мережею. Так, контролер мейскайблю мені згенерував 255, це за 2 місяці. В той місяць в мене було 80 кВт годин. І виходить, що в цьому місяці 175 кВт годин мені дало маленьке поле на трекері. На інверторі батарея вже трошки підрозряджається. 7 ампер забираю. За сьогодні 10 кВт. У мене, я не знаю, скільки мейскайблю, ну приблизно половину я додаю, то десь сьогодні я 15 кВт спожив. Ну і ось по інвертору 271 кВт годину. Додаємо те, що мейскайблю дав 175 і отримуємо 445 кВт годин я отримав від сонечка. Тепер коефіцієнт використання сонячної енергії в цьому місяці в мене склав 383, ділимо на 445 і виходить 80% сонячної енергії я використав, а 20% пропало на споживання інвертора, контролера та перетворення. Ну і останнє, що я рахую, коефіцієнт виробітки на 1 кВт сонячних панелей, і в мене він склав 445 ділимо на 4 і отримуємо 111 кВт годин електроенергії з 1 кВт сонячних батарей.
Але такий нюанс, що в мене в день контролер цей простоює, оскільки батарея заряджена, інвертор перший заряджає. І я нічого з цим поробити не можу, оскільки я не можу всю енергію використати через те, що в мене не вистачає потужності інвертора. Ну, а такі в мене результати. Якщо відео сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.